І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire. Як ви бачите, тут на екрані це вийшов новий маховик любві. Тут зображений новий набор Обаяшка, набор Очаровашка і лутбокс Що любов. Так, давайте я зразу вже зайду. Це, я б сказав, навіть не маховик. Щось вони люблять писати все маховик, хоча це колесо фортуна. От цей набор Обаяшка. На одному із регіонів в попередньому відео я показував, це був регіон США. Там цей набор, якщо я не ошибаюся, також був в колесо фортуну. Отак він виглядить непогано. Кстати, я вже так замітив, що на цьому аккаунті 42 алмаза. Непогано. Може, ще й потрачу я на колесо фортуну. Добре, що випала вона. Так сказати, появилась. Нормальний набор. Дальше вот такий парашут, любов вокруг нас. Цей парашут колись даже безплатно давали в честь Дня Валентина. Дальше лутбокс Що любов. Лутбокс такий, я б сказав, непоганий. Він би даже був би і халявний. Но він тут за донат. Дальше вот такий набор очаровашка. На США регіоні він вигідні на круті є. Дальше вот такий вот торс, штани, взуття і прическа. Непоганий набор. Давайте я виберу вот так. Все дуже добре. Зразу тут 9 алмазів. Через 8 днів закінчиться цей колесо фортуна. Якось так. Давайте зразу вже і відкрию одну попитку безплатно. Вже якщо так дійшов. Все, тепер ясно. Дальше якісь лучше вместе, помогай напарникам і получи. Ага, можна получити вот цей набор. Набор Лютик в сумерках. Такий от набор. Це, походу, також в честь Дня Валентина дають безплатно. Такий набор більш-менш нормальний. Як на мою думку, от іменно для мене піде для колекції. Тому що я з такими наборами не граю. Дальше тут це безплатна емоція. Давайте вже її заберу. Ти пригаєш, я пригаю. Ага, тут треба нанести 50 тисяч урона, щоб отримати або такий парашут ти пригнеш, або парашут я пригну. Це на вибір. Ясно. Дальше обратный отсчет события. Ага, типу через 3 дня чи що?
Чи воно ще не почалось? Не знаю, що це за глюк. Ну ладно, тут якийсь лутбокс зображений, якщо це лутбокс. 3 як купона маховика, лутбокс і так далі. А, воно відкриється через 3 дня, вот. 16 лютого, ясно. Дальше ця халява відкриється через 8 днів. Тут потрібно 100 устранень зробити, щоб отримати спорткар. Не знаю, чи з ефектами, це вже я поки не знаю і всі інші ще не знають. Далі ежедневний дроп золота. Це кожного дня можна фармити золото. Далі давайте це також заберу. Це за прив'язку аккаунта. Та й все, добрались на силу до аккаунта старого. Давайте зразу я зайду в профіль. Тут на цьому аккаунті 10 уровень, 51 лайк. Далі, може, є тут пропуск прокачки? Ні, немає. Далі заходжу я в магазин. Давайте заберу. Їда питомця. Так, це опит. Тепер погнали до складу. На складі тут є от такі от модні джазові очки. Такі прикольні, я б сказав, також. Тому що тут пише такі модні джазові очки. І правда модні. Ну, тут не повний набор, це зразу так скажу. Далі футболка яд из-под земли. Походу так. Да, таке воно є. Хоча, знову повторюсь, це не футболка, а кофта. Це з елітного пропуска. Вот така футболка, також з елітного пропуска. Далі є взуття Слава Мерлов, як неожиданно. Є тут навіть такий от набор сумеречної лезвія. Цей набор не був безплатний, його брат получив, походу, за скількись там алмазів. Не скажу вже чесно, но набор непоганий. Є і на мужика цей набор. Ну, типа напарник. Не так сказав. Дальше по емоціях тут є така емоція лунний удар. Ну, ця емоція вже дається поки що на 24 часа. А от лунний удар, чесно, емоція непогана. Дальше погнали, тут є іонний дрон, рюкзак. Є от такий значок місяця Моко. Непоганий значок, колись давали безплатно. Далі є от такі от різні аватарки, їх небагато. І два фона. Все ясно. Далі 24 купонів джекпота, один магічний куб, навіть є тут карта зміни імені. 85 рейтингових жетонів, 20 золотих купонів та й все. Далі тут трошки є забагато лутбоксів. Давайте спочатку це відкрию.
Тому що тут всього лиш повторяються награди. Тепер погнали сюди. Так, дають 3 жетони на XM8. Далі це лутбокси уровня. Це на время оружики, так сказати, скіни. Так, на 7 днів дають чорний пояс. Далі погнали. Опа, поздравляємо, дають котенка. Непогано. Це за 10 уровень. Дальше купон до джекпота. 3 карти схрона. Северний лутбокс. Ну і всякі запаси. Тепер погнали до цих лутбоксів. Так, нічого путьового не випало. Давайте візьму я Айрис. Щось ми давно не брали. Далі їда питомця. Опа, випало, так сказати, скарб приколістка з Динамо. Непоганий скін. Погнали далі. Ну, на 4 дня випав аук. Знову випадає, нічого собі. Вже цього разу випав АК-47 Борис за справедливість. Непогано. Погнали до цих лутбоксів. Так, поздравляємо. І випав сокол. Да, це капець. Удачний аккаунт, я б даже так назвав відео. Чому б і ні. Дальше. Давайте знову відкрию. На 7 днів випадає гранатомет. Дальше, ну тут вже не випало путьового, все на время. Тут запаси, так що це не цікаво. Дальше тут два лутбокса. На 2 дня випало. Так, тут 3 лутбокса. На 3 дня випадає скар. Дальше випадає на 9 днів. Ясно. Тут є до питомця. І останній лутбокс. На 3 дня М-ка. Все ясно. Ну, все одно непогано, я б сказав. Тепер давайте зайду я в арсенал. Тут я вибив АК-47 Борець за справедливість. Атрибути непогані. Так як тут навіть немає ніякого скіна на АК-47, то це взагалі бомбезно. Так, надіть. Далі тут Скара також не було, такі от атрибути. Непогані також. Це вже я показував не раз. Так само і брат. Далі, значить, давайте я зайду в питомці. Тут є єті, вже є й сокол і котенок. Давайте прокачаю спочатку котенка. Все прокачав. Тепер давайте сокола прокачаємо. Все дуже добре, прокачавши й сокола. На яйці там трошки не вистачить, щоб докачати до повністю. Там дві їди питомці не вистачає.
Так, щось зробити потрібно буде. Щось придумається, коротше. Давайте тепер зайду я в персонажі. Так, тут персонажів, я б сказав, трошки є.
Iris is a name you should mention in the city of Riza. You know, when you're in trouble.
Небагато, але хоч хтось.
Iris is...
The crescendo. Come meet me.
We all just...
You do what you.
Давайте візьму я Айрис, щоб подивитися на жіночі набори. Так, Іонна буря, весь набор. Ну, це набор давали в честь события Моко. Дальше сумеречное лезвие. Так, очки заберу, щоб не мішало. Отак виглядить сам набор. Непоганий набор. Я б сказав, дуже ще й прикольний. Ефекти на торсі видно. На животі, я б даже так сказати, назвав. Дальше, а більше нічого немає. Все інше вже ми показували. Ну, не ми, а я. Дальше, значить, давайте я зайду, заберу, так сказати, вдягну Леона.
I know, I know.
Дальше, давайте візьму любого персонажа. Так, отак зроблю. І тіло, все. По запасам також вибираю все, що хочу. Тепер давайте я зайду в джекпот. Давайте спочатку розберемося з золотим джекпотом, а потім вже з оружейним. Після того вже будемо розбиратися, куди потратити алмази. Так, випало небагато так і вещей. Всього лиш 3 вещі випало. Погнали далі. О, рюкзак, штани, доска випадає. Ну, цього разу трошки більше вещей і ще й прикольніших. Непогано. Тепер ще потрачу 2000 золота на золотий джекпот. Так, це вже було. Погнали далі. Сьогодні хочу встигнути показати хоч би 3 аккаунта. Хоча в попередньому відео я показав всього лише там 2 старих аккаунта. Це вже так я сказав, хто може ще не дивився відео. О, випадає стінка, нічого собі. Паранг. Дальше погнали. Знову поздравляємо. Граната? Ні, біта. Ясно. Давно щось граната не випадала. Та й все, лишається ще 5 купонів і 2000 золота. Зараз все потратимо. Опа, поздравляємо. Сковорідка. А з обичних таки вище нічого не буде вже випадати. Бо з обичних тільки випала одна стінка. І то вона прикольна.
Та й все. Кстати, я не сказав нікнейм цього аккаунта. Нікнейм цього аккаунта Халявщик. Чесно, не знаю, чому так брат назвав цей аккаунт, але все одно нікнейм прикольний. Значить, 42 алмаза, куди би потратити? Зараз щось придумаємо. Так. Буде хоч якийсь скін на транспорта. Дальше, тут є ще рейтингові жетони. Потрібно кудись буде потратити. Та куди? Тільки на обмінник рейтинга. Іншого не дано. Якщо там вистачає. Да, вистачає, на один купон буде. Непогано. Все, я трачу. І подивимося, що випаде. Ну ладно, я таки ожидав. Значить, давайте я заберу ще один золотий купон. Так що ще подивимося на удачу. Може, вона хоч там чуть-чуть так капулько виросла. Надіюся. Ну ясно. Значить, давайте тепер я потрачу 42 алмаза. Спочатку давайте я потрачу на оце колесо фортуну. Все, погнали тратити 9 алмазів, подивимося, що випаде. Надіюсь, щось путьове. Все, погнали. Ну, поки що нічого путьового не випало, випало 3 ящика з броньою. Все ясно, тепер погнали тратити 19 алмазів. Ага. Ну ясно, випало 3 єди питомця. Ну тут трошки не повезло. Лишається 14 алмазів. Цікаве питання, куди тепер вже потратити. Чомусь даже не знаю, куди іменно. Сьогодні всього лиш вийшов одне колесо фортуну. Було б ще одне, то було б дуже прикольно. Можна потратити на оцей лутбокс. Хоча я не знаю, чи якийсь є сенс там. Бляха, знову буду гортати. Та ні, я цього не хочу. Так що давайте все ж таки, правда, потрачу на той лутбокс один.
Скоріше всього, я так зроблю. Бляха, я ж пам'ятаю, що були такі лутбокси, де можна було купити там лутбокс, де є грим, там ще якісь набори, там рокерші. Де це вже? Щось пропало воно. Я от цього не знаю, чому так його немає. Ех, і ладно. Давайте, значить, я потрачу на цей один лутбокс, все купляю. Все одно 14 алмазів лишати, це трошки обідно. Так хоч випав один купон джекпота. Давайте подивимося удачу. Хоча якась вона зараз не така вже, як так сказати, на початку була. Ну все, значить, з цим аккаунтом розібралися вже й повністю. Аккаунт вийшов непоганий, як на мою думку. Ага, тут ще є магічний куб, давайте також його потрачу. От на який набор, давайте візьму я набор Карміновий рассвіт. Все забираю. Поздравляємо. Зараз ще попробуємо зробити з нього сет. Ні, очки я точно забирати не буду, тому що вони непогані, як на мою думку. А, і хай так от і буде. Так хоч воно, знаєте, краще. Хоча і так непогано. Ні, ладно, хай отак буде. Все, цей аккаунт будемо вже залишати. Ще раз повторюся, аккаунт непоганий, є трошки вищей. Даже аж продлилося до 17 хвилин і 4 секунд. Так що все, потрібно тепер точно починати дивитися на слідуючий старий аккаунт. І так, от ми вже перейшли на слідуючий старий аккаунт. Хочу зразу вам сказати те, що по ссылці в описанні ви зможете перейти на один із аккаунтів. Я навіть сказав канал. Це канал MAKS. Чесно, там є тільки одне відео, де брат відкривав якесь одне колесо фортуну. Так вже чесно казати не буду. Скажу тільки те, що це відео вийшло як 2 роки назад. Це відео не дуже довго длиться, там 1 минуту 37 секунд. Так що там чуть-чуть можна подивитися, кому цікаво, то можете подивитися саме відео. Там тільки одне відео. Так що все. Це на що цього, це відео набрало всього лише 5 переглядів. Можете перейти по ссылці описання, ще раз повторююся. Я підпишу там, що посилання канала MAKS. Так що все. Тепер переходимо до цього аккаунта старого. Він, кстати, також називається MAKS. Тут 40 лайків на цьому аккаунті, 11 уровень. Далі пропуск прокачки тут на цьому аккаунті також немає. 6263 золота і 1 алмаз. Все ясно, тепер погнали, заберу опита.
Хай ладно, там заберу цю емоцію. Все за прив'язку дають. Далі погнали до складу. Є тут набор стальной разум. Такий от набор. Непоганий, я б сказав, набор. Чесно, якщо я не ошибаюсь, цей набор колись був в тайному магазині. Ну, щось мені так здається. Ну, можу помилятися. Бо чесно, я не пам'ятаю, де його додавали. Далі це вже я не раз показував. Ботинки Слава Мерло вже не цікаво. Ну і цей набор на пару днів. Не цікаво, якщо чесно, все. На мужика більше нічого немає. Це одна емоція, так що і то вона на 24 часа. Є от такий рюкзак, хоча він чуть не вдягнутий був. Є доска планер. Так, тут нічого немає. Є пам'ятний значок місяця Моко. Такі от аватарки є, хоча ця аватарка набагато лучше за стандартний. Далі такі от два фона. Та й все. Тут ще 18 купонів джекпота, один магічний куб є, 23 золотих купона. І більше нічого немає. Тепер тільки ще треба відкривати лутбокси. Давайте це я все зроблю. Все, погнали. Це на пару днів дають. Скини на оружійок. Це торс на 3 дня. 5 діди питомця. Котенка дають. Так і є. Непогано. Дальше купон джекпота. 3 авіапосилки. Переработаний лутбокс. І запаси всякі. Давайте цього разу я візьму Вуконга. Все забираю. Тепер давайте ці лутбокси відкрию. Коментувати не буду. Просто так відкриємо. Якщо щось по цьому випаде, то буду, так сказати, радіти. Хоча це не главний акаунт. Так, давно вже цих лутбоксів не було. Так, випадає 30 купонів джекпота. Так, це запаси. На цьому аккаунті трошки менше везе. З цих, так сказати, лутбоксів. Та й все, більше нічого немає. Все більше тут я, так сказати, не бачу нічого з лутбоксів. Дальше в арсенал. Тут є от такий іонний Рубік Рубіка. А, іонний кубік Рубіка, отак. Такий от ефект з цієї гранати. Непогана граната ще й була безплатна. Сковородка місяць Моко. Непогана сковорідка. Ну, це все вже показували не раз. Давайте все я це надягну.
Тепер, значить, давайте перейдемо до питомців. Тут є тільки два питомця. Давайте спочатку прокачаю яєці. А котенка прокачаю тільки два рази. Хай вибачає. Значить, так як я казав, два питомця. Далі персонажів тут трошки також є, небагато, але все одно.
Responsibility on my shoulders. Just everyone else is protect.
Давайте візьму я Софію. Хоча, нащо її брати? Думаю, може якісь є жіночі набори, оказується, немає.
Watch out for my dump.
Ну ладно. Значить, тепер давайте перейду я до джекпота. Так, одна попитка безплатно. І що випадає? О, і зразу випав монстр трак ледяной борей. Непогано. Тепер погнали до купонів. Що ж таки, так як я казав, що покажу три старих аккаунта, але походу так і воно не буде. Коротше, все, я тільки покажу сьогодні, так як і в попередньому відео, два старих аккаунта. Ну що я можу сказати? Все одно нормально. Тут вже випадає отакі вещі, навіть емоція випала непогана. Ой, парашут випадає, подпольна сцена. І все щось почало не вести вже. О, фон випадає, непогано. Також фон випадає, вже інший, так сказати. Це вже було. Лишається 2000 золота, щоб потратити. І останній раз. Та й все, випадає байк Keonite. Непогано. Золотим джекпотом розібралися, хоча зараз ще получив золотий купон. Тепер погнали до купонів джекпота оружейного. Так, поздравляю. Випала біта. Зараз ще раз випаде. Так і є. Погнали ще раз. Крутимо. Так, поздравляю. Випала сковорідка, непогано. Ну і все, знову біта випадає.
Поздравляємо. О, на силу випала граната. Я вже так давно чекав. Що цього разу? Цього разу паранг. Да ти що? Чесно, от прям чесно сказати, я не пам'ятаю, що мені випадав безцінне обіщання. Може, я щось пропустив колись, но я такого не пам'ятаю, що випадала сама безцінна обіщання. Я ж такого ні разу не пам'ятаю, що цей подарок випадав. Він в мене перший раз випав. Несподівано. Якось чесно, я так не вірю, що випаде ця вообще штука. Ну то, що вона рідка, це вже прям 100%. О, випадає ФАМАС тіла пінгвіна. Давно такі скіни з цієї тематики не випадали. Це вже паранг був. Ну і все, лишається останній купон і випадає на 7 днів дробаш. Все ясно. Зараз ще плюс получу золотий купон. Зараз його заберу. Та й все. Забрать все. Трачу золотий купон. Подивимося зараз удачу. Все ясно, все одно там нормально вище я вибив на цьому аккаунті. Якщо я навіть не ошибаюсь, то тут трошки більше вище я вибив золотого джекпота, ніж в попередньому аккаунті. Тут навіть емоції вибив я. Далі цей рюкзак випав в мене. Ну, цей лутбокс набагато кращий. Парашут випав. Хай буде цей планер. Далі два скіна на транспорті випали, так сказати. Далі це вже я так от покажу. Та й все. Лишається ще потратити рейтингові жетони. Кармани випадає. Тепер давайте потрачу я ще магічний куб. На який набор? Давайте потрачу на набор Алий Доктор. Все. Покупаємо.
Тепер буде на цьому аккаунті цей набор непоганий. Отак він виглядить, хто ще не помне. Але в одному із відео я вже його показував. Даже на дівчину. Так що все. З цим аккаунтом також вже розібралися. Сьогодні я показав два старих аккаунта. Хоча я хотів сьогодні показати аж три старих аккаунта. Ну, я таки думав, що мені не вийде показати. Тому що попередній аккаунт вийшов дуже завеликий. Так що все, буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і як завжди в Brothers Play. Всім удачі і всім пока!